Ну ж того, на чому ми погодились, нам не скріпити клятвою нерушною.
То говори й присягу повторимо.
Чого ти задивилась, Кіпіянко? Цей щит зворотнім боком догори постав.
Якою клятвою ти клястись хочеш, Лісістрато?
Клястись я? Щитом своїм, я клявся ще Есхіл колись, ягнят коловши.
Ні, не бойовим щитом нам треба присягать на мир.
То чим же нам поклястись?
От би білого коня впіймати і внутрішньо.
Де ж білий кінь?
То що ж би нам надумати?
Клянуся Зевсом, добре я пораджу вам. Великий чорний глек вина заколемо фасійського і поклянемось випить без води увесь.
Оце так клятва, що й казати схвалюю.
Не з дому глека.
Оце так посуд. Жіночки, голубоньки, його ж у руки взяти й то приємно вже.
Ти його поставте. Владичице Піфо, хай буде жертва ця чаша дружби, для жінок сприятлива.
На справжня кров, приємно пить її.
Приємно й пахне. От клянусь вам Кастором.
То хай же я перша присягну я, жіночки.
Ні, свідок Афродіта кине череп ми.
Усі торкніться глека. Лампіто, стань тут. Хто-небудь з вас за мною хай повторює, а ви усі цю клятву теж підтверджуєте. Клянусь. Ні чоловіку, ні коханцеві.
Клянусь, ні чоловіку, ні коханцеві.
Бажань не вдовольняти. Говори ж, ну.
Бажай не вдовільняти. Ой, леле, лелечко, коліна Лісістрата угинаються.
Як дівчина безвинна в домі житиму.
Як дівчина безвинна в домі житиму.
В шафрановому платті нарум'янина.
В шафрановому платі нарум'янина.
Щоб чоловік мій розпалився пристрастю.
Щоб чоловік мій розпалився пристрастю.
Та добровільно мужеві не дамся я.
Та добровільно мужеві не дамся я.
А як примусив мене він силою,
А як примусив би мене він силою,
не ворухнусь і дамся тільки знехотя.
не ворухнусь і дамся. Тільки знехотя.
До стелі перських туфель не закину я.
До стелі перських туфель не закину я.
І під скребло не стану я левицею.
І під скребло не стану я левицею.
Дотримуючи клятви, п'ю до краплі все.
Дотримуючи клятви, п'ю до краплі все.
А зраджу, хай водою келих сповниться.
А зраджу, хай водою келих сповниться.
Всі поклялись зі мною.
Бачить Бог усім.
Ось я приношу жертву цю.
Уділи мені, щоб ми були надалі щирі подруги.
Провідниця наших постанов і дій. Чому виходиш з дому ти засмучена?
Від ваших дій і розуму жіночого я місця не находжу. Зажурилась.
Що ти сказала, що?
Ах, правду, правду лиш.
Скажи, що сталося. Одверто подругам.
Сказати сором, а ще тяжче змовчати.
Та говори, нещастя не ховай від нас.
Горять жінки жагою, ось вам коротко.
О, Зевс!
Чого волаєш, Зевс, якщо є? Я вже не знаю, як надалі стримать їх від мужчин. Тікає та ховається. Одну ледь відтягла від проламини, в тім мурі, що хистить печеру панову. По линві інша спритно вже спускалася, а та переметнулась та горобчиком, перелетіть до Орсілоха зважилась, її за коси вчора ледь я відтягла. Щоб їм додому повернутись, причин вони знаходять безліч.